Ну і продовжимо таку тему. Пам'ятаєте, у нас вчора був сюжет про трубопад, я б так його назвав, раніше про балконопад, а сьогодні буде про плиткопад з будинків. От наші будинки майже розсипаються на очах. Лише уявіть собі, що за даними аналітиків, ще до початку повномасштабної війни в Україні було десь близько 60 тисяч аварійних будинків, і в них мешкало десь 145 тисяч людей. Таке невелике містечко, по суті, мешкає в аварійних будинках.
Ну і так, поки стіни сиплються, ніхто не може гарантувати, що завтра хтось не загине просто під власним під'їздом. У кількох таких багатоповерхівках побувала наша знімальна група. Що їм вдалося там побачити, розкажемо далі.
Зверху з 16-го поверху летіло, і он з 4-го поверху летіла плитка.
Страшенний гуркіт того вечора розбудив весь будинок. Шматки плитки почали падати донизу. Це сталося 2 тижні тому. Мешканка цієї багатоповерхівки у Солом'янському районі Києва Лідія Остапенко показує місце, де все сталося.
Так, тут лежить плитка. От сюди вона летіла високо і сюди летіла на машину.
Частина фасадної плитки приземлилася на автівку родини Софії Тамразової. Результат – пошкоджене лобове скло, капот і фари.
Стекло ми змінили, а оце наслідки падіння плитки. Ось, от, ось дірка.
На ремонт жінка вже витратила 15 тисяч гривень. Але щоб полагодити усе, потрібно більше 30 тисяч. І це не вперше, коли плитка нівечить автівки. Місцеві навіть з острахом щоразу виходять з під'їздів, бо де впаде наступного разу – лотерея.
Ми боїмося тут ходити, тому що вона падає на машини і може навіть впасти нам на голову. Ми залишали певну кількість заявок, але поки що це не дає ніякого ефекту, на жаль. Ми писали на 1557 і на 1551, тобто безпосередньо в диспетчерську ЖЕК і через міські сервіси. А я знаю, що люди подавали і паперові звернення для того, щоб вплинути на ситуацію, тому що ніяких заходів не було вжито.
Це ще один проблемний будинок у Солом'янському районі Києва. Тут ситуація ще гірша. Люди кажуть, фасад осипається останні 20 років. Небезпечні місця мешканці огородили металевим парканом.
Наймали альпіністів, чуть-чуть позбивали ще раніше ЖЕК, наскільки я пам'ятаю. От, і по сей день потихеньку вона от падає, падає. Зверталися в Київську міську адміністрацію, ну, ви бачите, по сей день ніхто нічого не робив.
Вся ця плитка падає з 13-го поверху. Відшарування до сих пір видно, але реакції ноль ні від КМДА, ні від Солом'янської РДА, керуюча компанія, ЖЕК.
Ми теж звернулися до Київської міської державної адміністрації з запитом. Відповідь чекаємо. 3 дні намагалися зв'язатися із керуючою компанією Солом'янського району. Часу для спілкування там так і не знайшли.
Підійду директора, я обов'язково скажу по вашим питанням, що ви телефонували.
Експерти кажуть, така ситуація з кожним багатоквартирним будинком старого житлового фонду. За законом, компанії, які відповідають за утримання такого житла, мають проводити планові технічні огляди, бо мешканці сплачують за прибудинкову територію.
Керуюча компанія має винайняти відповідну організацію, яка проводить висотні роботи, і простукати кожну плиточку. Це в ідеалі. Але зачасту у нас буває як, що плитка сама відпадає на голову і може призвести до летальних випадків, або падає на автомобілі.
Якщо поточні роботи не виконують вчасно, експерти радять фіксувати всі пошкодження фасаду будинку і писати колективні звернення до компанії, що обслуговує будинок, та на гарячу лінію міста 1551. За законом, такі звернення мають розглядатися від 14 до 30 днів. Якщо відповіді немає, юристи радять писати повторно.
Це такий ж самий лист, але вже з претензією, що ось було направлено попереднє повідомлення, просимо вас прийняти якісь рішення, або ми будемо захищати свої права уже в судовому порядку. Або інше направлення, що ви можете зробити, ви можете писати скарги уже в адміністрацію.
У суді можете позиватися до комунальників, але для цього потрібно провести незалежну експертизу будинку. Вона вартує від 100 тисяч гривень, і цю суму мають зібрати самі мешканці.
В судовому порядку довести, що керуюча компанія, до прикладу, керуючи 20 років, управляючи цим майном, своєю бездіяльністю призвела до того, що елементи фасаду вчасно не були відремонтовані і призвели до того, що воно прямо посипалося на голови співвласникам.
Юристи кажуть, чим більше зафіксованих звернень до комунальників, тим більше шансів виграти справу у суді. Якщо внаслідок падіння частин з фасаду ушкоджень зазнало ваше припарковане авто, викликайте одразу поліцію. А якщо ви або перехожі отримали травми, викликайте медиків і вимагайте, щоб усе було зафіксовано. Зберігайте всі виписки і чеки з лікування, аби потім добитися компенсації.